У Бердичеві нововведення. На карети швидкої допомоги та автомобілі МКАРСу встановлюватимуть G P S-модулі. У міській раді вважають, це дисциплінує водіїв автомобілів, а також дасть змогу прослідкувати, де наразі перебуває машина.
Це звичайний G P S-модуль, який зв'язується за допомогою сім-карти зі спутником і передає через мережу інтернет повністю всі дані по пересуванню автомобіля. Це унеможливлює якісь лівосторонні поїздки автомобілів державних та бюджетних установ і, відповідно, буде повністю відслідковуватись маршрут, витрата палива, машина заведена, вона заглушена, що буде, в принципі, по попереднім розрахункам зекономлювати як мінімум палива десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Прослідковувати шлях руху автомобіля будуть працівники міськвиконкому. Є спеціальний сайт, розповідає Михайло Май, доступ до якого мають лише деякі люди. За допомогою цього сайту і будуть відстежуватися усі маршрути швидкої та МКАРСу. Завідуюча станцією швидкої допомоги Людмила Ковбаса каже, її персонал завжди за інновацію. Тим більше, коли це допомагає роботі медперсоналу.
Як завідуюча станції швидкої медичної допомоги, я завжди підтримувала і підтримую різні інноваційні введення, які допомагають сьогодні в нашій роботі, своєчасному виїзду, доїзду до, до виклику та наданню допомоги. Перше введення – це був комп'ютер та закуплений архіватор пам'яті завдяки міському голові Василю Константиновичу Мазуру. І сьогодні ми дуже задоволені ним і дуже це все допомагає в нашій роботі.
Поки що випробування проходитимуть у тестовому режимі. Планується, що пробні модулі встановлять на п'ятнадцяти машинах. Скільки коштуватиме таке обладнання, представники міської влади сказати не можуть. Все залежить від того, чи виправдають модулі себе у дії.
Питання перше тестового режиму, що він покаже і чи доцільно, чи недоцільно. І по-друге, залежить від того, скільки буде встановлюватись машин. На даний час встановлюється близько п'ятнадцяти машин. Якщо ми будемо встановлювати і надалі, то це буде далеко не п'ятнадцять машин, і відповідно ціна буде зменшуватись, ми будемо спілкуватись з виробниками, щоб вони зменшили за рахунок кількості транспортних засобів. Тобто зараз такої сталої суми нема.